Найрозпусніші дочки правителів. Юлія, старша дочка імператора Августа, влаштовувала скандальні нічні бенкети прямо на римському форумі і мала багато коханців серед знаті. Коли терпець батька урвався, він заслав її на острів та заборонив ховати в імператорському мавзолеї. А ось Маргарита де Валуа, дочка короля Франції, міняла коханців як рукавички і зберігала голову страченого коханця як реліквію у спальні. У 52 роки завела 18-річного чоловіка, але ревнивий колишній коханець застрелив юнака перед її екіпажем. Розгнівана принцеса вимагала страти вбивці і особисто була при четвертуванні. Принцеса Луїза, дочка короля Бельгії, у 37 років покинула сім'ю заради хорватського офіцера і втекла з ним до Європи. Коли сім'я зреклася неї, а коханця посадили, її замкнули в психлікарню на 6 років. Але вона організувала втечу і жила з коханим у злиднях до кінця днів.